Так, як ви зрозуміли, ми сьогодні автоклавуємо ребра. І так, ось бачите, чудові реберця. І так, будемо сьогодні пробувати в автоклав ребра. Солі додаємо як стандартно, і також я додала 3 грами суміші перців. 1 грам на 2 кілограма ребер. Солі стандартно 10 грам на кілограм. Так, ну і звісно ж, можна додати по одному-два, по одному, можливо, дві горошинки чорного, додати горошку і лаврушечку додати. Я думаю, буде достатньо. І так, автоклавуємо, зараз будемо закладувати в баночки і далі слідкуйте. Переробка, як то кажуть, по повній. І так, приготувала баночки. У мене сьогодні баночки закруточні з єврокришкою. Так. От, налила пропарити трішечки їх. Так, готувала чесничок і лавровий листочок. Сьогодні в мене баночки досить, досить величенькі. Тут і 0,75, і 0,72, 815, ну тобто досить величенькі, тому що ребра не маленькі. І щоб все-таки більше влізло їх, бо ну, це чисто, скажімо так, поки що пробний варіант. Подивимося, що з цього вийде. І так, дивіться, баночки досить великі, і тому я вкладаю наші ребра стоячи. Вагу не буду вже заміряти, тому як баночки різні. От. Так, вкладаю. Так, стараємося ще, бачите, ось простір. Зараз ми сюди ще одне реберце. І так, а ви зараз, будь ласочка, любі глядачі та підписники, напишіть, можливо, ви готували такі ребра в автоклаві, можливо, порадите якісь, скажімо, такі лайфхаки, якісь поради дасте. От, я буду дуже рада. До речі, дивіться, я трохи додаю чесничок. Так. Бачите, так, небагато. І доложуємо баночку, не забувайте, що вона має бути неповною.
Так, ну ще одненький, напевно, ну щось якщо влізе. Ні, це буде перебор, не будемо пхати, да, бо тоді я думаю, чого у нас кришечка підздута, тому що кладемо забагато сировини, і тоді вона підздувається. Так щось маленьке положимо. От так. Ну і не забуваємо, до речі,
Кришечку.
Ну, кришечку також, але лавровий листочок ми ще не поклали. Такий невеличкий ось. Положимо лавровий листочок, самий звичайний. Так. Ну що ж, і так ми докладаємо всі баночки. Тож дивіться далі. Так, зараз спробуємо ми все-таки відтарити баночку. Зараз глянемо. Це у нас тара 715 грам. Так, ну глянемо приблизно, скільки тут у нас влазить сировини. Давайте, у мене тут ще залишки є. Зараз перевіримо. Тут трішки в мене ще залишається. О, дивіться, якраз чітко в мене прям як в аптеці, я вам скажу. Зараз зважимо. Ось останній шматок у мене є, дивіться. Ось таке яке гарне, гарне реберце, бачите, з м'язком. Так, ну зараз мені допомагає знімати син, так, тому от так. Ну, наповнила, в общем-то, баночку. Так, от. Не повна і ставимо. Дивіться, 700 грам. Так, 700 грам у нас виходить реберець. Так, докладаємо лавровий листочок. Можна навіть так, два маленьких. О, і дивимося, що у нас виходить. У нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім баночок. Значить, приблизно вони десь так і є. 715, 750, тобто, бачите, скільки влазить. Ну що ж, будемо чекати, що ж у нас з цього вийде. Так, дивіться, у мене чудово вийшло самі поставити автоклав. Наразі в мене тільки один ярус баночок. Чітко вони стали. От, і зараз ми з вами прослідкуємо, наскільки швидко нагріється наш автоклав. І орієнтовно будемо доганяти до 112-15 десь приблизно градусів. І витримку робити десь 45 хвилин. А мені дуже цікаво, хто вже готував ребра в автоклаві. Підкажіть, будь ласка, яку ви робили витримку? От і при якій температурі. Дуже цікаво дізнатися. Можливо, щось я підкоригую також і покращу якість даного рецепту.
Так, і наступний ще один такий етап переробки — це у нас смалець. Запарюємо баночки, відтоплюємо, заливаємо баночку. От така ще одна переробочка.